Привіт усім! Ну що ж, час поговорити про другу десятку до челенджу «Фабула книга Манія дві тисячі сімнадцять». У мене вже є про що вам розказати і розставити по місцях ці книжки. Спробую говорити коротко і сподіваюся, це відео буде коротким, тому що на всі книги я зробила вже окремі огляди. Ну, залишилось ще дві, і ці огляди я буду сьогодні записувати, тому ви їх побачите найближчим часом. Така роздруківка п'ятдесяти двох книжок, які потрібно прочитати протягом року. І я їх, звісно, розписала, кожному дописала якийсь пункт і розкажу, як саме я розподілила ці книжки. Про перші десять книжок у цьому виклику я вже говорила, розповідала, ви можете зайти за посиланням і подивитись, хто ж там в мене в першу десятку увійшов. А сьогодні вже друга. Добре, одинадцяте місце. Книга, яка була екранізована. Це «Дружина мандрівника в часі» авторки Одрі Ніффінеггер. Огляд є. І наскільки тут вказано на звороті, що екранізація була не така популярна і не така яскрава, як книга. Ну, таке часто відбувається, тому нічого дивного я в цьому не бачу. Але ж була екранізована, тому це дванадцяте місце, книга е, з цифрою, з числом у назві. Це, звісно, «Шістка воронів». Чудова книга, про неї вже два рази я розповідала. Тринадцяте місце, і це, цей пункт називається «Андеграундна книга». І я надаю почесне звання андеграундної книги книзі Івана Семесюка «Еволюція або смерть. Пригоди павіана Томаса». Ну, дивіться огляд і самі судіть, чи правильно я вирішила, що ця книга андеграундна. Чотирнадцяте місце. Книга з нещасливим фіналом. І сюди я відношу книгу Альвідаса Шляпікаса «Моє ім'я Маріте». Це дуже сумна сторінка історії про дітей під час Другої світової війни. І, ну, вона не може завершитись щасливо, я вважаю. Це якось природньо, мабуть, що людські страждання – це нещасливий фінал. П'ятнадцята книга. Книга написана молодим автором до тридцяти років. І це місце я надаю книзі «Світила» Елінор Каттон. Хочу сказати, що книга ця підпадає під кілька пунктів в мене, в тому числі за гарну обкладинку, але все ж таки я її відношу до саме пункту про молодого автора, тому що Елінор Каттон на момент написання видання цієї книжки було двадцять вісім років. До речі, це наймолодший автор, який отримав Букерівську премію у дві тисячі тринадцятому році. шістнадцяте місце я віддаю книжці «Що відомо француженкам» авторки Дебора Олів'є. шістнадцяте – це в нас книга, дії в якій відбуваються в, у місці, де ви хочете побувати. І для мене це, звісно, Франція і Париж, я там не була. Про це я теж казала у огляді на цю книгу. сімнадцятий пункт – найскандальніша книга останніх років. І це, звісно, Чак Поланік. Досі я згадую про неї, ті всі неприємні відчуття, які в мене викликала ця книга. І так як Чак Поланік з останніх років, мабуть, найскандальніший, один з найскандальніших письменників, те, що він пише, є асоціальним, я вважаю. І ну, це теж дуже природньо, що книга дуже скандальна. Чак Поланік, «Чарівна ти» і сімнадцяте місце. вісімнадцяте місце, автор е- Артур Гейлі і роман його «Готель». Цю книгу я відношу, вісімнадцятий в мене пункт, книга, що вийшла в дві тисячі сімнадцятому році. Звісно, сам роман не новий, але переклад і видання дві тисячі сімнадцятого року від видавництва ка ес де. Про книгу теж детально вже розповідала. «Картковий будинок» автора Майкла Добса. Огляд я буду ще сьогодні писати на цю книгу, а віднести я її хочу. Це в мене буде дев'ятнадцята книга і називається пункт «Книга, в якій порушено майже всі десять заповідей». Що ж я хочу сказати? Так, політичний трилер і те, про що тут йдеться, дуже наближено до нашого, на жаль, реалістичного сьогодення, до політики, до тої бруд... до того бруду, який відбувається зазвичай в політиці, як виявляється, не тільки в українській, а і дев'яності роки Великій Британії. Свідком тих подій був сам автор Майкл Добс, бо працював, працював з Маргарет Тетчер і знає, про що пише. А, ну, ще додам, чи погодитесь зі мною про цей пункт і порушення десяти заповідей чи ні, ну, ви можете, якщо ви читали цей роман, напишіть мені. І двадцятий пункт – це книга Емілі Локгарт і її твір «Ми були брехунами». Книга насправді мене вразила. Я хочу сьогодні теж написа-, записати про неї огляд окремий.
І скажу лише, що ця книга в мене відповідає пункту «Книга написана від першої особи». Так, і тут мова йде від молодої дівчини, з якою трапляється трагедія. Вона про це розповідає. Ну ось і все. Мій марафон, особистий марафон у Фабула Книга Манія дві тисячі сімнадцять продовжується. Це була двадцятка вже в мене подолана, ще в мене тридцять чотири книги попереду. І, в принципі, пройшло лише два з половиною місяці. Я гадаю, що це вже непоганий результат. І до кінця року я обов'язково хочу подолати цей виклик. І... А вас закликаю слідкувати, чи все мені вдасться. Якщо ви не погоджуєтесь з тим, як я розподілила ці книжки, обов'язково пишіть мені коментарі. Обов'язково оцінюйте моє відео, підписуйтесь і далі буде.